Миру Божого всім, дорогоцінні. Хочу запросити вас на богослужіння, яке відбудеться цієї неділі, щоб ви запланували собі цей день, прийти на богослужіння, послухати пророчого слова, відчути Божу присутність, наповнитися Божою любов'ю. Підключайтеся без камери, без звуку, можете підключати своїх близьких, рідних, знайомих. Ми також будемо молитися за мир на Україні. Це буде відбуватися в неділю о тринадцять нуль нуль за київським часом, і також вечором в дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Приєднуйтеся, тому що так важливо сьогодні бути в ковчезі спасіння, тому що Ісус Христос наш Господь скоро прийде за своєю церквою, тому кожному з нас треба підготуватися до зустрічі з Господом. І <clears throat> тому і нам треба цей хліб наш насущний на кожний день, як Господь нам показує в молитві Отче наш. Це кожного дня бути у откровеннях, бути в служінні Богові, наповнятися Словом Божим, перебувати з церквою переламання хліба, як це робила перша церква апостольська, тому що апостоли – це ключі, які Ісус їм передав, а вони передають також зараз Божим людям, Божій владі, яка справді несе чисте, неспотворене Євангеліє. Тому нам треба спершу знайти живу церкву. Тому запрошую вас на, до живої церкви, там, де є Божа присутність, там, де є Дух Святий, там, де відбуваються чудеса, там, де Бог зцілює, де Бог допомагає нам знаходити безвісти пропавших людей. Також люди позбуваються депресії, люди також позбуваються зависимості, наркотиків, алкоголізму, куріння і так далі. Тому дуже Божа присутність відчувається і Божа любов. З миром Божим. Хай Бог береже кожного з вас на тому місці, там, де ви є. Амінь. Дуже буду рада кожного вас чекати. Пишіть під цим відео в коментарях або можете написати приватне повідомлення. Буду дуже рада кожному відповісти. З миром Божим. Всім благословенного вам дня.